Всіх вітаю на своєму каналі "Кури як моє хобі" називається. Мене звати Арсеній. Ми через десять днів в мене день народження, тобто сімнадцяте березня сьогодні, а двадцять сьомого березня в мене буде день народження. Але хочу попросити вас перед початком поставити вподобайку та підписатись на мій канал, хто ще не підписаний. Дякую вам. Мені буде дуже приємно. Дякую вам, я для вас стараюсь. Тобто сьогодні п'ятниця, тому це відео таке коротеньке на десь на дві хвилинки, а завтра вже відео чекайте на десь на сім хвилин, тобто на сім-вісім. Бо буде багато часу, тобто то буде нормально. Хочу сказати, на нас уже сто п'ятдесят сім, тобто на цьому каналі "Кури як моє хобі". Дуже вам вдячний всім. Я не знаю, що це з Ютубом тут происходить. На основному каналі щось, щось коїться, до речі. Щось прийде там дванадцять годин, чи ні, чи три, чи чотири години, чи година, то видаляється Ютуб коментарі із цих спільноти, там під дописами, із під шортс, коментарі, з-під відео довгі. Я не знаю, що це робиться таке. Що це останнім часом? І тобто, і це вже з вівторка таке робиться. З вівторка, чотирнадцятого березня. Я взагалі в шоці. Що це таке? Як це може бути таке? Це ж, я навіть не розумію. Це взагалі. Як це так? Ну, просто це взагалі жах. Не знаю, ну на "Кури як моє хобі" мені повезло, тобто не видаляють коментарі. Може, там якийсь ліміт уже є з тих коментарів на основному каналі, тобто в день? Я не знаю. Оце як відео виходить, то мені пишуть коментарі. Вдень, може, там рідко під дописами, ще якимось відео, яке не дивились відео люди, то можуть написати. Отаке я розказав вам про інший свій основний канал. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.